Важливе питання. Чи можливо отопити чи зігріти приміщення від свічки? Хтось гадає, що це можливо, хтось гадає, що це неможливо. В інтернеті дуже багато різних конструкцій, різних систем, які начебто опалюють приміщення. Хтось каже, що вони не працюють, хтось каже, що вони працюють дуже чудово. Давайте розберемося. Але передусім хочу розповісти про те, як взагалі це працює і що відбувається, які є проблеми під час опалення свічками. Передусім, це треба мати свічку і свічку, яка горить дуже довго, щоб їх не міняти кожну хвилину, кожні 5 хвилин. І свічки краще брати не воскові, а так звані парафінові. Хоча насправді ці свічки, отакі свічки, тут не тільки парафін, тут доданий стеарин, тут додані ще барвники, бо той самий парафін, він має такий напівпрозорий колір, і щоб вони виглядали більш привабливо, додаю ще й барвники. Так ось, проблеми бувають різного характеру. Перше, це свічка плавиться і вона розтікається раніше, ніж згорає. Друга проблема – це постійне копчення. Інколи свічки коптять, дуже коптять, такий чорний дим іде і забруднює все навколо. З цим можна боротися. Кіптява від свічки з'являється тоді, коли є потужні протяги, які задувають свічку. От, наприклад, вона починає полум'я колихатись, і йде дим, і це все утворює кіптяву. Кіптяву можна зупинити, якщо над свічкою розмістити якийсь предмет, це може бути якийсь металевий лист, це може бути якась миска і таке інше. Кіптява, вона працює як конденсат, вона збирається на більш холодній, дуже гладкій, можна сказати, глянцевій поверхні. Ну і щоб тепло не тікало під стелю, теж можна робити якісь отут от перепони для того, щоб тепло розходилося або нагрівало якийсь предмет, який вже буде розподіляти тепло. Так ось, чи можна взагалі зігріти приміщення свічкою? Хтось гадає, що в свічці оце горить Сам гніт, або його ще називають фітіль, горить. Насправді не він горить. Горять пари оцього парафіну, з якого взагалі складена сама свічка. Основа свічки – це парафін. І він горить. А фітіль слугує лише постійним, так би мовити, поверхнею, де цей парафін займається і горить вже над самим фітілем. Тобто отут от горить це парафін. Поступово обгорають частини самого фітілю, і він витрачається, а інколи він витрачається набагато повільніше, ніж парафін, але горить, горить парафін. Хто скаже, так а взагалі можна опалювати приміщення? Щоб опалити приміщення, нам треба не світло, нам треба не розмір полум'я, а кількість тепла. Так от, скільки ж виробляється взагалі тепла від свічки, от, наприклад, такого розміру? Тут довжина свічки приблизно 15 сантиметрів, товщина десь 1,5 сантиметри. От скільки дасть свічка, якщо вона повністю вся згорить? По-перше, вона повністю не згорить, якась кількість розтечеться парафіну. І він не згорить, він просто розтопиться і витече. Вигорає свічка найбільше, десь відсотків на 80. Але скільки тут парафіну? Тут така свічка містить парафіну приблизно 50-60 грамів. Тобто вигорає грамів 40. Хто скаже, ну 40 грам парафіну згорить, скільки ж це тепла дасть? Щоб ви розуміли, це от така свічка дасть тепла приблизно як півметровий кусок деревини. От, наприклад, ви візьмете десь таку деревиняку розміром довжиною пів метра, товщиною сантиметрів 5-6, і от вона згорає, і вона дає тепла стільки, скільки дасть ця одна свічка. Хтось скаже, да ну це неможливо. Дуже можливо. Хто взагалі розуміється, що таке питома теплота згоряння, той може подивитись, що утворення тепла від згорання твердого парафіну в 3 рази більше, ніж від згоряння деревини тієї ж ваги.
Щоб ви розуміли, для порівняння, якщо ми візьмемо 3 кілограми сухих дров, а це чималий оберемок, ми візьмемо ці дрова, підпалимо, їх всі спалимо, отримаємо якесь тепло, то щоб отримати стільки саме тепла, треба спалити кілограм парафіну. У свічках це приблизно свічка довжиною десь 20 сантиметрів і товщиною приблизно сантиметрів 8-9. От коли вся ця свічка згорить, вона дасть тепла стільки, скільки 3 кілограми сухих дров. 3 кілограми сухих дров – це приблизно, якщо ви дрова накидаєте у відро і от отримаєте стільки тепла від тих дров, скільки отримаєте від згорання кілограму парафіну. Де можна це використовувати? Звісно, найбільше використовують опалення свічками це в парниках і теплицях. Коли вже весною щось висадили, все воно там росте і більш-менш себе там добре почуває, але ви дивитесь прогноз погоди і бачите, що за прогнозом ця ніч буде з приморозками. І вам треба зігріти свою там теплицю або якийсь там парник. Дуже-дуже там обмежений час, там 4-5 годин підняти температуру, щоб не померзла ваша там розсада, якісь там рослини. От розумієте, що те саме, що 3 кілограми дров, це те саме, що спалити кілограм парафіну. Приблизно це 20 отаких от свічок. Вони повністю згорять, і ви отримаєте тепло як від 3 кг дров. Зазвичай, щоб ви розуміли, що таке 3 кг дров і скільки це взагалі, як це виглядає. От середня така буржуйка металева, якщо у вас є десь подивитись, в неї влазить, якщо повну її забити, щоб ніде щілини не було, і в неї влазить 8 кілограмів дров. Тобто ота повна буржуйка з дровами – це 3, приблизно 2,5-3 кілограми парафіну. Якщо ви свічками, свічок купите 2,5-3 кілограми і їх всі спалите, ви отримаєте приблизно стільки ж тепла. Зараз дуже така нагальна потреба у свічках в сховищах. Люди переховуються в погребах, в якихось сховищах, якихось там бомбосховищах. Там дуже холодно, сиро.
і темно, то свічками можна опалювати приміщення, доволі просто. Ви ставите багато свічок, ставите над ними на якихось опорах, ставите якийсь або посуд, або якусь там цеглину можна поставити, металевий лист покласти, можна взагалі кастрюлю з водою поставити, і хай вона там гріється на свічках. Ви свічок ставите, запалюєте і грієте це приміщення. Але знайте, що парафін – це не якась речовина, яка має там чітку якусь формулу хімічну. Це дуже багато різних речовин. Парафін складається з різних речовин, вони всі близькі за складом, але все ж таки відрізняються. І парафін, він дуже близький до свого складу, до дизельного палива. І продукти згоряння парафіну, вони доволі шкідливі. Дихати отим чадним димом, отим чорним димом, який утворюється під час спалення парафіну, дихати не бажано ним. Тому слідкуйте, щоб ваші свічки не утворювали кіптяву, не утворювали чорний дим. Дихати таким димом не можна, особливо дітям, особливо людям, у яких дихальна система, не дуже добре працює. А коли ви знаходитесь в якомусь там обмеженому просторі, в якомусь малому приміщенні, то ці пари парафіну, які не догоріли, це кіптява утворюється тоді, коли парафін не догорає до кінця. Тобто полум'я є, пари парафіну утворюються, але вони не всі згорають. Тоді утворюється кіптява, і дихати цим не можна. Тому свічки для опалення треба робити з розумінням, як вони взагалі влаштовані. Більш за все, кіптява утворюється тоді, коли діаметр самої свічки не відповідає або неправильна пропорція з діаметром цієї от такої, можна сказати, нитки або фітіля, або цього шнура. Чим товща сама свічка, тим товщий оцей фітіль, оцей гніт, який на собі збирає пари, які підпалює потім ці пари. Якщо він дуже-дуже тоненький, то більшість парів парафіну не будуть догорати і вам доведеться ним дихати. Тож, щоб ви розуміли, якщо у вас приміщення, наприклад, має не площу, наголошую, не площу, а об'єм приблизно 30-40 кубічних метрів, це, ну, наприклад, приміщення з висотою до стелі 2 метри і площею 15 метрів. Квадратних метрів 15, висота до стелі 2 метри. Загальний об'єм цього приміщення буде 30 кубічних метрів. Щоб опалити таке приміщення, ну от, наприклад, металевою буржуйкою, пічкою металевою, вам доведеться спалити там 3-4 кілограми дров. От ви розумієте, що стільки дров вам вистачить, щоб зігріти це приміщення. То щоб обігріти так само до тієї самої температури свічками, вам треба взяти приблизно кілограм парафіну спалити. Але розуміючи, що свічка повністю не згорає, а вона розтікається, більшість, яка, не більшість, а якась частина парафіну розтечеться, то вам треба брати з запасом. Тобто, якщо ви хочете отримати тепло, як від кілограму парафіну, то свічок треба брати з запасом. Кіло 200, півтора кілограма свічок. І коли вони всі згорять, ви отримаєте тепло, яке б отримали від спалення дров в буржуйці, і дров туди ви заклали приблизно 3, 3,5, 4 кілограми сухих дров. Ось така от річ. Хтось, може, має досвід опалення пічками, які працюють на дизельному пальному, або щось подібне, типу якогось там відпрацьованого машинного масла, то вони знають, що воно дуже ефективно гріє, воно дуже добре, і опалення свічками дуже-дуже імовірне, воно працює, воно можливе, але треба забезпечити свою безпеку, треба забезпечити, щоб ви не дихали цим, щоб ніяких шкідливих наслідків від опалення приміщення свічками не відбулося.